Сьогодні в програмі.
Більше поезії, ніж зазвичай. Власні твори читають Кирило Поліщук
Ключ у траву із рук падає і зникає. Видобуваю згук, зойк видобуваю.
та Сергій Жадан.
Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси, адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв.
Рецензія на роман Жадана «Ворошиловград».
Це не стільки про рейдерство економічне, а насамперед про рейдерство духовне.
А також ми продовжуємо дослідження впливу професії на літературні уподобання. Цього разу респондентами виступили працівники Кіровоградського телебачення.
Комедия с приключениями.
Булгаковым мне повеяло.
Будет какая-то книга-раскраска.
У нее был бы гриф «секретно».
Так сталося, що книгу Сергія Жадана «Ворошиловград» я читав здебільшого в транспорті. В електричках, потягах, в автобусах, у тому числі й у старенькому Ікарусі, брати-близнюки якого неодноразово з'являються на сторінках роману, що прямував за цікавим маршрутом Мелітополь-Єнакієво. Так само і головний герой Ворошиловграда Герман Корольов мав нікому не потрібну освіту, працював незрозуміло ким, каже про нього автор, майже постійно знаходиться в русі, в дорозі. У дорозі, яка із жовтої цегли, і в порожнечу. Дороги ці пролягають знаковою і звичною для Сергія Жадана територією, пострадянсько-недонезалежною Східною Україною, у якій на вицвіле місце профіля Леніна повісили баптистський хрест. Таким чином, як іронічно зауважує автор, поставили хрест на марксизмі. До того ж, Жадан загострює такий територіальний парадокс, поміщаючи своїх персонажів на кордоні. Це відчуття постійного перебування на помежів'ї і невідворотньої потреби зробити вирішальний крок тримає в напрузі протягом усього роману. От тільки куди йти? Як звернути з дороги, яка, здається, веде в порожнечу? З цією проблемою, певно, рано чи пізно доводиться стикатися кожному. І не тільки людям покоління Германа Корольова, котрі, як відзначає автор, хотіли стати пілотами, але більшість з них стала лузерами. Сергій Жадан пропонує гранично простий, хоча призабутий і трохи неактуальний, як на наші часи, рецепт. Триматися разом, будь-що не зраджувати друзів, захищати своє місце в найширшому розумінні цього поняття. Захищати те, що належить тобі по праву.
Якщо в анотації книги зазначено, що роман присвячується історії українського рейдерства, то, як на мене, це не стільки про рейдерство економічне, а насамперед про рейдерство духовне. Хіба наші душі і розум нині не в полоні нахабно нав'язаних нібито цінностей про престижність, успішність і так далі і тому подібне. Іноді варто повернутися, в хай і не бездоганне минуле, аби безпечно для совісті і почуття власної гідності йти в майбутнє.
Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси, адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв, але ти все одно собі згадуй. Згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість в своє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб, якщо не сумнівалась у марності наших спроб, якщо не можеш згадати наших імен, якщо тобі завжди не подобався колір наших знамен, мова наших освідчень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг, згадуй, що ми писали тобі в листах, згадуй, скільки нас полягло в чужих містах, згадуй, скільки нас зламалося і продалось, згадуй, хоча б між іншим, хоча б когось, згадуй, як ми ловили твої слова, згадуй наші поразки, наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи, носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, мов підводні міни, висять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так.
Програма «Єлисаветградський книговир» продовжує рубрику, в якій ми влаштовуємо бліц-опитування, де цікавимось у представників певної професії про їхні читацькі уподобання. Сьогодні про найбільш улюблені чи пам'ятні книги розповідають співробітники каналу «Кіровоград». Спробуємо з'ясувати, наскільки професія впливає на вибір тих чи інших творів для читання і навпаки, як література визначає професійне життя. Нашим респондентам ми ставили два питання. Яку книгу ви прочитали останньою і яку книгу можна написати про вас і вашу роботу?
Мне очень сложно об этом сказать, потому что я одновременно читаю три-четыре книги всегда. Это всегда книга художественная, это всегда книга по бизнесу или по самосовершенствованию. Третья – это детская книга, потому что у меня есть дочь.
Книга Французского автора, этнического француза, на самом деле он американец, я не помню, если честно, его происхождение. Вот, это Филипп Хосе Фармер, писатель-фантаст. Замечательный у него есть цикл под названием «Пирамидальный мир», о том, что где-то могут существовать какие-то параллельные миры, но на самом деле они параллельные, как потом оказывается. Вот.
Последнюю книгу я прочитал, э, это был Ирвин Велш «Грязь». Э, Ну, это такая очень э, автобиографическая, в общем, книга.
Параллельное пространство, которое состоит, вот мир, представьте себе, мир состоит из нескольких вот таких вот слоев. Там, там совершенно дикая структура, но в целом он похож на торт.
Навеяло школьной программой, наверное, перечитать Джека Лондона. В частности, рассказы «Белый клык», «Мартин Иден». Не знаю почему, но вот так как-то перечитать захотелось.
Он похож на торт. Многослойный такой вот, вот пирамидкой, как бы как вот пирамида, да, вот большой слой. Это совсем отдельная цивилизация большой, который поменьше уже, и так вот.
Это Вербер, на него я, честно говоря, присел в кавычках, это третье тысячелетие. Но вот сейчас я накупил старого доброго Генри, попытаюсь прочитать Вудхауза. Вот так вот.
Рассказы Генриха Бёлля. Это о войне, это о войне глазами, собственно, немецких солдат и офицеров. Достаточно интересная книга. Рекомендую.
Скорее всего, это будет роман. Роман, где есть начало, где есть завязка, и, ну, до кульминации еще далеко, ну, а уж до финала точно.
Это, наверное, будет какая-то книга-раскраска. Вот знаете, это, это вот как каждая страничка, это будет так, маленький текст, ну, возможно, четверостишие. Это все будет в стихотворной форме обязательно. То есть, и главное, цензурный, цензурный стих должен быть.
Это было бы, наверное, более что-то комедийное, про случаи съемок, про случаи какие-то нелепости и курьезы, в общем, как-то так.
Что-то Булгаковым мне повеяло «Мастер и Маргарита». <laughs> Я не знаю почему. Не, ну, наверное, все-таки комедийный жанр, легкий, развлекательный.
Это, скорее всего, комедия с приключениями.
Ну, у нее был бы гриф «секретно». <laughs> Я, честно говоря, даже не готова ответить на этот вопрос. А, вот так вот сходу. Не знаю, ну, явно это было бы что-то комедийное, юмористическое, наверное, какое-то такое произведение. Скорее, это было бы похоже на творчество О. Генри, сто процентов. А конкретно на рассказ «Дары волхвов», уверена.
Двері. Ключ у траву із рук падає і зникає. Видобуваю згук, зойк видобуваю, був ключ, не було дверей. Є двері, немає ключа, а може бар'єр оцей ховає твоє, дівча, а може заховано там кохання, яке навзаєм, а може ховає храм, а може твій хрест ховає, а може ховає ніч, яка упаде шкереберть, а може ховає кіч, а може ховає смерть. Ключ у траву із рук, бачу, не піднімаю, ковтаю у зародку згук, розпачливий зойк ковтаю.